Жарко, так. Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Ну, ми на городі. Так. Треба з, барабо... з бараків гарбузи позакидати в барабої. Щось вони в бараки полізли. Не в барабої, а в буряки. Що це таке їм сталося? Весь час в барабої лізли, а то в буряк повернулися. О. І вибрати огірочки. Ми вийшли на, по... на поле. Моя чорнушка питала, яка вона. Ось яка вона, бачите? Файна зелена ще росте. Густо сію. Чого так густо? Щоб вона була дрібненька, щоб можна було її садити. Бо якщо я її густіше саджу, вона виростає цибулею. А це отак, бачите, яка вона. Вона і так завелика для садження. Оця вже для садження завелика, бо вона стовп'яка вижене. Ось цибулька, отака має бути. А ця вже завелика. О, ну, ніц не зробимо. Є те, що є. Так, огірки які. О! Огірки всі тут. Зараз подивимося, що тут у нас є в тих огірках.
О, я бачу. Я вже одного побачив.
Ти вже побачив одну, де?
І не одного. Бачиш?
А я вон ще одну бачу.
Ну, отут, ото я його побачив. А тут думав.
За язички.
Да.
А, вон ще один є.
Той.
О, зараз виберемо огірочки.
Той, той.
Вон там ту травку піди вирви, бачиш, яка пишна, породиста. О, так що ось таке то. Зараз виберу огірочки, виберемо кабачки, наберемо гички, наломимо і вкопаємо барабою. Подивимося, які будуть барабої. Так що ось таке то. Ось дивіться, який вже в мене гарбузик-пузик виріс, бачите? Це козам гарбузики. Ну, дуже щось мало, але може ще наростуть поки до осені. Ще щось трохи наросте. О, зараз ще треба буде позакидати гарбузи, щоб вони туди не лізли, сюди їх закинути на город. Там ті звітам також, бо як будуть виробляти орендатори, то треба буде їм робити, то вони поїздять по гарбузах. Ну і це правильно, <laughs> не, не пускай в чуже, так що ніц нікому не скажеш. Ось такі то справи. Ладно, скільки навибираю огірків, скільки що наломлю гички, кабачків, все покажу. Буду вибирати огірочки, може трошки знов наквашу. Так що ось таке то. Буду я працювати. Так, так. О. То, напевно, треба йти аж знизу їх так догори закидати. Отак, сюди позакидав, хай собі ростуть. А я буду огірочки вибирати.
Що мені робити?
У гарбузики позакидати.
А! Собака дика, а не овід. Бу- була би згецькалася, людочки так кусив. Оце то да. Ова дня. Так, вибрала огірочків. Десь невелике відерце буде. Ось. Несу туди, а візьму собі то. Я вибираю огірки весь час босою. Я чую, де я стою. Ось, а візьму мішок, щоб зверху кабачки вибрати в мішок. Ось так. Тут був горох, я забрала. Тут в мене кабачки зараз вибрати треба. Багато наросло за тих пару днів, не знаю, чотири дні, чи що не була я на городі. О. Так що треба буде взяти мішка вибрати. Так, ще зараз барабойчиків накопати. Ось, та й все. Так, де той мій мішок? Мішок, мішок. О, мішок, мішок є. А тут десь нам має бути зав'язка. О, щоби, о. Щоби, щоби. Було чим зав'язати. Ось так. Перейду трошки по бараках, гляну, що тут з тією гичкою робиться. Вроді би не видно, щоб сохла більше. О, ну, буряки тут, де земля сама хужа, то і буряки самі хужі. Ну нічого. Дай Бог, все буде добре, аби люди здорові. Хватить. О. Завтра чи позавтра треба буде ще раз перейти, побризкати їх. І буде тоді діло. Бачите, вже який гарбуз лежить. Щось полізли всі сюди. Не в те. Не в барабої, та як весь час, а щось в бараки полізли гарбузи. Що то таке? Ще такого чуда не було у мене, як цього року. Ну, але то таке. Та й такі то справи. Бачите, ще є посохляна гичка. Треба буде ще раз побризкати. Ну, може, то та, що ще була посохляна. Але ж то таке. То таке діло. Капусточка моя. О, мої помідорчики стигнути починають. Зараз заберемо додому. Бачите, які красунчики. Ох, смачні будуть. М-м-м. Який солодкий, який смачний.
А це та цибуля, що великою садила. Бачите, вся цвіт вигнала. Угу. Ось так. Так що ось так. Угу. Он, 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 он. <laughs> Гарбуз диво. О, цвіте, бачите як? О, з якою гарбузкою. Не знаю. Не видно, чи тут вже є де більший відцвітений. Чи нема, то корінець. Не бачу. Ні, нема ще більше, то й цвіте тільки. Туди вище десь був гарбуз такий. Чи то диня, чи гарбуз, не знаю, щось є. Ой, капця згубила. О, це мої бурячки. Це мої от кабачки. Десь те лихохвістя туди вище росте. Тут нема. О. Так що ось таке. То ну мої кабачки. Тут взагалі здоровенні. О! Морквочка моя пішла в рух. Квасолька красуня. А морква то взагалі якесь кудись морквиня женеться. Йо-йо-йо. Ігор гарбузи закидає. І де бачить, хоп, то вириває. Бачите, куди вони позалізали, ті гарбузяки. Хто зна куди. О, так, так. Поприростали місцями. Ладно, буду я кабачечки вибирати. Скільки виберу, покажу. І дивіться, які вони. Гарнюні. А, чи ти які здорові. Будуть мати мої куцьки і курочки, що їсти. Так, що я вже назбирала? Огірки, кабачки в мішок, і в мішок не влізли. Я брала один, бо я не думала, що їх стільки наросло за тих пару днів. Ну, їх наросло багацько. Цибулю вибрала і гички наломила. Зараз Ігор прийде, будем, будем, будем копати картоплю. Ось таке діло. Накопаємо картоплі і будемо чухати додому, бо вже двадцять п'ять на сьому. А мені ще попорати треба все. Так що ось таке то. Ну, а те все виїде, забере сусід конякою.
Ось та й такі то справи. І ось так. Зараз того два радочки будемо копати. І подивимося, які тут видатні барабої, чи є тут що, чи нема. Так що ось таке то. Ну, а як буду копати, покажу, які викопаємо. Ігор копав барабої. Барабої досить, досить гарні. Вже й можна дерунів нажарити, бачите, які. Хто там казав, що не буде в тебе барабоїв? Бачите, які барабояки? Ось так. Так що якось так. Усе, будемо чесати додому і не скажемо нікому. Ось, бо там гримить, а нам треба йти додому ще сіно скласти. Трошки забрати, а те скласти. Так що ось таке то. О. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Мені гичка завалилась, треба її підняти. Бачите, взяла бабах, тарабах завалилась. Все. Всім па-па, миру, спокою, затишку. Бережіть себе. І всім гарних урожаїв.